Готель один з крісталів, Crystal Paraiso Verde. Наразі довелося в ньому пожити. Один з найгірших, мабуть, п'ятизіркових готелів в Туреччині, де я жила. Чому не перемикайтесь, дивіться ролик до кінця. Нагадаю, мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Тож, поїхали. Готель Paraiso Verde. Хол. Готель п'ять зірок знаходиться в невеличкому селищі Серік, це за Белеком. В принципі, локація хоч і далеко від аеропорту, це їхати приблизно годинку, якщо груповий трансфер, але дуже зручно. Буду міксувати плюси-мінуси, те, що є куди вийти, є багато магазинчиків, де купитись. В принципі, магазини є і на території готелю, але я маю на увазі, що якщо вам хочеться пройти десь ввечері і, то кажуть, вийти за околиці готелю, тут є. Далі, на території декілька блоків, так, щоб не заплутатись, можна орієнтуватись по <laughs> кольорам, як то кажуть, а взагалі, звісно, не по кольорам, а по номерам. Наприклад, он видно троєчка, третій блок, в нас був другий, з іншого боку он сім, далі шість. В принципі, номери є як стандартні, так і family. Номери, чесно вам скажу, це, мабуть, сама велика, ну, така біль, печаль готелю, бо нам наразі пощастило, ми не міняли, але потолок облізший, багато в кого є цвілі номери. Дійсно, колеги міняли. Я зараз знаходжусь, тут ми просто під час виставки частина колег зупинялись теж в цьому готелі. Тож так. Тож буду вам зараз розказувати, чому я катастрофічно не рекомендую цей готель. Як правило, я знімаю номер при заселенні. Зараз ми виселяємось, але не можу його не прокоментувати. Дуже хочеться прокоментувати постіль. В кожному номері лежала ось така простинка. І зараз вже, в принципі, осінь, прохолодні ночі, попросили одіяло. Одіяло принесли ось так. Ніякого не пододіяльника, абсолютно нічого. Уборка в номерах реально катастрофа, бо ця простинка в кращому випадку може бути просто складена на сусідньому ліжку, одіяло десь отут внизу. Пододіяльників ми за три дні так і не дочекались, якщо чесно, тож спали тільки під простинками, але сам факт, що дякую, одіяло принесли. Правда, смішно, но факт. В принципі, номер виглядає ось так. Хочу звернути вашу увагу на потолок.
Е, виявляється, я поспілкувалася з іншими агентами, виявляється, у нас прям мега-вау номер, ми його навіть не міняли. Е, дуже багато колег, бо ми зараз тут проживаємо під час виставки, е, номера міняли. Е, ми знаходимося в другому блоці, взагалі шість, здається, блоків. Ну і в номерах ось такі балкони. Скажу відразу, готель не на першій лінії, море в ту сторону десь хвилин, мабуть, п'ять-сім пройти. Ну, ось такі тут номери. Тапочки в номері були. Ну і санузел виглядає ось так. Тут душ. Ось такими переходами, коридорами з'єднані блоки. Не можу не показати ліфт. Вот просто, да. Далі, по харчуванню вони роблять акценти якраз на харчування. В них іде Unlimited All Inclusive. Що хочу сказати, харчування ок. Є основний ресторан, є снек біля басейну, який працює з одинадцятої до шостої години. Там можна знайти і рибу гріль, і декілька видів м'яса, і декілька видів піци, фрукти, овочі, в принципі, всім ок. Є, до речі, ще куток суші. Ну, суші, чесно вам скажу, там катастрофа, <laughs> не куштуйте. Якщо говорити про е, напої, то е, є і Jack Daniel's, є е, Ballantine's, але не в усіх но, е, барах. Є кафе з кавою, з натуральною, до речі, дуже гарно роблять. І поряд невеличка пасатерія з різними солодощами. Е, з іншого боку бар зі звичайним алкоголем. Достойний вибір морозива. До речі, в цій кав'ярні вона знаходиться на мінус першому поверсі, там, де ресепшн, там набирати морозиво треба в формочки і є, або в вафлі, і є морозиво в пакетиках, яке видається біля басейну. Басейнів два, є один основний, біля якого проходить анімація. Там же горки, аквапарк. До речі, басейни не підігріваються.
Якщо ми говоримо про море, то до моря п'ятсот метрів, хоча курсує такий тракторець з причепом, де сідають люди і можуть доїхати, як на мене, дійти не проблема, навіть приємно, тому що за басейном, за міні-аквапарком та за дитячим клубом, який також є в наявності, дуже милий такий зелений beer garden, я його називаю, де можна з'їсти гезліме, є теж бар та посидіти з видом на річку. Пляж, не можу сказати, що там маленький, великий, але на пляжі теж зручно є снек-бар, є бар, також роблять гезліме. Ось вдоль такої річки їде той тракторець-паровозик. В принципі, реально тут пройтись, ну, хвилини чотири, навіть не п'ять. Ну, але є і сервіс на пляж. Ось така зупинка. Шаттл, в принципі, ходить з, здається, з восьмої по шосту годину зараз. І, в принципі, курсує весь час туди-сюди. Літній період, мабуть, гарно, багато тіні. Є ось така довгенька тераса біля річки з бесідками, де можна відпочити. Я так розумію, тут є бар, фудбас, але оскільки кінець сезону, він зараз не працює. Ще одна локація гезліме, до речі, їх тут цілих три. Прям вперше бачу готель, де три локації гезліме. Одна на території безпосередньо е- готелю, друга ось в цьому зеленому дворику і третя на пляжі. До речі, гезліме непогане. Є дитяча площадка з пісочком під тентом. Є міні-гольф. О, є крита ось така локація з батутами для дітей біля аквапарку.
Амфітеатр, тут по вечорам проходить шоу. Бар також поряд. Є боулінг, п'ять євро з людини. Ось така ігрова кімната. Ну і, звісно, вулиця шопінгу. В холі є великий екран, де по вечорам дивляться футбол або ще інші матчі. Це та сцена для джаз-бенду. Е, як на мене, мабуть, харчування – це ну, такий е, один із плюсів. І з плюсів е, анімація, особливо вечірня, бо там є джаз-бенди, які виступають кожен вечір. Позавчора була Каппадокія шоу, прям е, теж все чудово. Але найбільший мінус навіть не той, не те, що там вбиті номера чи ще щось, просто дуже грязно на території готелю. Грязні столи, грязний посуд, дуже погана уборка в номерах. Ну, не знаю, в принципі, як то кажуть, задумка, ідея готелю хороша, але чистотою, як то кажуть, треба їм щось вирішувати. Якщо я розвінчала ваше бажання відпочивати в цьому готелі, або ви все-таки впевнені, що вам сюди, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг, підібремо ваш готель на ваші дати з вильотом з вашого міста. Ну і до наступних ефірів.